Хокейний клуб «Дніпро» з Херсона 10 вересня приїхав у Калуш на тренувальні збори. Сюди спортсмени переїхали через тимчасову окупацію Херсонщини. На Прикарпаття вони перебуватимуть впродовж цього сезону та прийматимуть суперників у домашніх матчах чемпіонату України.
Ми почали евакуацію спочатку людей, а потім вже матеріальних цінностей. Можна сказати, через тиждень повномасштабного вторгнення, коли було зрозуміло, що не скоро це все завершиться. І потихеньку, потихеньку ми вивозили, і, мабуть, остання особа десь в квітні-травні, останній гравець виїхав. А матеріальні цінності ми продовжили, і останнє, мабуть, в серпні ми вивезли те, що ще можливо було вивезти.
Виїжджала команда з окупованої території за допомогою військових та волонтерів, які радили, як безпечніше покинути місто. Деякі гравці клубу, каже Євген Грищенко, вивозили із собою й інвентар. Кожен член клубу виїжджав на безпечні території країни, а вже звідти у вересні з'їхалися на збори до Калуша. Змінився цього сезону і склад команди. З'явилися новачки, а гравці з Росії та Білорусі вибули та покинули територію України.
Клуб не приймав участь в їх евакуації. Ми намагалися домовитися через консульство, через дипломатичні заклади вийти на білоруську сторону, щоб їх централізовано евакуювати з Херсона і потім через кордон або через Польщу, або Білорусь. Але вони, мені невідомо, яким чином вони це зробили. Вони були евакуйовані російськими військовими окупантами з Херсону. І далі, за яким маршрутом вони опинились в Криму, я так само, як і ви, це все бачив в Ютубі.
Тренуються спортсмени цього сезону під керівництвом Олександра Бобкіна, який опікувався юніорською та молодіжною збірними України. З перших днів у Калуші хокеїсти підтягували фізичну форму на стадіоні «Хімік», а після на «Нафтохімік-арені».
У когось був дуже великий перерив. Сам з початку 24 лютого хтось зовсім не тренувався, я маю на льду. Звичайно, що всі вони вже, хоч і молодь, але професіонали, вони працювали, вони знали, що будуть збори, що їх запрошують, тому вони приїхали в непоганій формі. Ну а на льоду всіх вже підтягуємо. Ми функціонально розвиваємо хлопців, технічно розвиваємо хлопців, тактично, тобто підбираємо вправи, такі, як нам потрібні.
Більшість гравців повномасштабна війна застала в Херсоні. Там вони готувалися до матчу, який мав бути 25 лютого, каже капітан команди Євген Ратушний. Проте через тимчасову окупацію вся команда була змушена евакуюватися. Зараз, каже Євген, радий, що гравці зібралися і готуються виступати в новому сезоні.
Кожен приїхав в різній фізичній формі, в когось взагалі льоду не було, хлопці з Харкова взагалі не катались. Я в Вінниці катався, в мене 1,5 місяці був лід. Я катався, деякі хлопці з Києва теж катались, тобто всі підійшли до зборів в різній формі. А команда дуже багато молодих гравців, з якими цікаво працювати. Всі амбіціозні, всі заряджені.
8 годин на пропускному пункті тримали російські військові воротаря херсонців Едуарда Захарченка. Чоловік після 2 місяців тимчасовій окупації вирішив евакуюватися до дружини за кордон. Каже, на початку приступати до тренувань було важко.
Я не мав тренувань свого рівня. Я тренувався з підлітками, з дітьми, яким немає навіть, я гадаю, 16 років. Тому відрізняється тренування. Дуже багато нового, дуже багато хлопців, з якими не грав ніколи, тому що нова команда. Але зараз все подобається.
Розпочне сезон хокейний клуб «Дніпро» 8 жовтня проти «Легіону» з Калуша. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.